Я чекаю на пропозицію.
Якщо є можливість не дивитися, я не дивлюся.
Будемо всі разом святкувати. <laughs> Що ще роблять, коли стають чемпіоном?
Головне, я правильно відповів на питання? Ну, помилився. Це от і добре.
З командою GGBET дуже легко працювати. Ми дуже швидко і ефективно домовляємося.
Я рахую, що вся боротьба попереду.
Я запрошую на сцену спікерів сьогоднішнього дійства. Заступник генерального директора «Динамо Київ» Максим Радуцький. Прошу вітати. Головний тренер «Динамо Київ», легенда клубу Олександр Володимирович Шовковський. Наші зірки київського «Динамо», національної збірної України Андрій Ярмоленко та Олександр Піхальонок. Буквально нещодавно київське «Динамо» повернулося зі своїх найдовших, мабуть, зборів в історії. Вони тривали 1,5 місяці. Звідти наші друзі і партнери YouTube канал GG Sport зробили багато цікавого контенту з робочого життя команди. Якщо ви ще не бачили, увага на екран.
Збори – це невід'ємна частина нашого життя. І, мабуть, відверто треба сказати, що одна з непростих, тому що якраз це той період, коли закладується фундамент майбутнього.
Ми з цього року в рамках старту, такого неофіційного старту підготовки до століття клубу, ми запустили низку маркетингових проєктів.
З приводу офіційних ігор в січні, звичайно, це щось нове, а все, що нове, то цікаве. Тому було цікаво.
Автор найцікавішого запитання сьогодні отримає особливий приз – худі від «Динамо Київ» та GGBET. Хто перший?
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, збереження Володимира Бражка допоможе команді?
Ну, давайте будемо відверті. Кожен з гравців хоче грати в одному з найсильніших чемпіонатів світу.
Ну так, я чекаю на пропозицію, бо рано чи пізно буду закінчувати свою професійну кар'єру, тож нехай збирають гроші.
Я сподіваюся, що це буде не скоро.
Ну, поки що ми до цього готуватися поки що не будемо.
Під час зимових зборів до «Динамо» долучилося кілька гравців з юнацької команди.
Деякі хлопці з нами тренуються, але для того, щоб вони отримували ігрову практику, вони ж виходять і грають за Ю-19.
Чи якось змінився у вас підхід з віком до цього всього?
Відновлення, да, ви кажете? В автобусі та потязі. Ну, от так і відновлююсь.
Питання у мене до діючих осіб і до Олександра Володимировича.
Був тренувальний процес, у нас було 2 дні до підготовки, до гри безпосередньо, і ну, потрібен був другий воротар. Я був, в принципі, готовий.
Та по підготовці, ну, наче нормально виглядали, але в тій грі ми скільки там, 7 отримали, да, то не знаю.
Нещерет у нас був четвертим гостем, і одне із запитань було фінальне про Олександра Володимировича Шовковського, те, що там в 13-річному віці Олександр Володимирович був на позиції центрального нападника, але йому тренер пообіцяв щось, щоб Олександр Володимирович став в ворота. Дзвінок від Нещерета в той момент <laughs> для вас наскільки несподіваним був і що подумали тоді?
Головне, я правильно відповів на питання? Ну, помилився. Це от і добре.
Це той самий журналіст і ставив перше запитання, так?
Я навіть не знаю, що тобі сказати, Назік. Розкажи, будь ласка, краще ти, як для тебе пройшли наші збори?
Дякую молодому перспективному гравцю сьомому номеру нашої команди <laughs> за дубль. І далі ми вже саме після цієї гри налаштовувалися на дуже непросту гру. І завдяки, я вважаю, що саме цій гри, і повторюсь, була впевненість і перемогли.
Ну, да. <laughs> Андрія, ми тебе також чекаємо відповідь від тебе.
Так, я ні на що не готовий погоджуватись.
Незліченну кількість разів вигравав чемпіонат України. Наскільки важливим для вас є стати чемпіоном України в складі «Динамо»?
По-перше, в футболці «Динамо» завжди треба прагнути ставати чемпіонами, ну, не тільки в чемпіонаті, а й в Кубку України. І я прийшов сюди не просто так, а прийшов саме перемагати і ставати чемпіонами.
Наскільки це оці 8 саме секунд актуальний час, і чи буде команда якось до цього готуватися, пристосовуватися, чи залишити це вже на збори літні? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Ну, давайте відверто, іноді в весняній частині чемпіонату, коли воротар суперників брав м'яч в руки, я принципово біля четвертого судді починав відлік.
Правда, що...
Ви б не ображались на такі жарти? Ви б на такі жарти не ображались?
Та ні, а чого ображатися? Ну, якщо ви вживаєте такі напої, можу там.
Максиме,
Краще футболочку.
Та взагалі без проблем.
розрядіть трошечки обстановку, будь ласка. Ви, як керівництво клубу, що готові зробити, коли і якщо «Динамо» стане чемпіоном?
Блін, після Андрія дуже важко шуткувати.
Давайте все ж таки оберемо переможця, хоча все одно дякую, <laughs> але переможця з залу. Про 8 секунд. Ми, будь ласка, запрошуємо автора цього запитання. Ви стали сьогодні переможцем. Запрошуємо вас на сцену отримати з рук головного тренера.
Поспілкувався з журналістами, сподобалась сама подія, все класно організовано. І дякую і «Динамо», і спонсору, що так класно все організували.